Приїхав на канал, де завжди ловив щуку, а тут таке. Виявилось, не ті снасті сьогодні з собою взяв. Трохи далі, наче відкрита вода, пройдуся туди.
Обводний канал рибхозу, перший закид. Да, глибина, конечно, мілковата. Та да.
Вийшло так, що замерзла тільки та частина канала, де більш-менш нормальна була глибина. На цій частині глибина, ну, зовсім мілка. Десь 30-40 сантиметрів. Причому водичка чиста, приманку видно, а рибки зовсім ні. Треба міняти локацію, шукати десь більш глибші місця.
Да. Тут щось нічого нам не світить, я думаю.
Перейшов на іншу локацію, а тут ось такі злочини бобрів. Догризли вони це дерево ще місяць тому, може півтора. <laughs> Вони його тільки починали їсти. Ось що сталося зараз.
Друзі, всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні 22 грудня, я на каналі обвідному рибхоза пробую зловити щуку. Погодка сьогодні вже майже зимова. Частина каналу вже покрилася кригою. Якраз, як назло, самі перспективні місця, де ми ловили щуку непогано. Водичка трохи впала, чиста, приманку видно, рибу ні. Вже десь півгодинки кидаю спінінга, але рибки ще не побачив. Тому дивимось, далі буде. Вон можна побачити, що водичка дуже чиста. Гарно видно приманку. Приманка класно грає, але щучка на це не реагує.
Хтось є. Малий щупарик якийсь. <laughs> На рівномірну проводочку. От такий от. От така от красуня майбутня. Майбутній трофей. Взявся сьогодні перший в мене на спінінг. Так, ну що тут, біжи. Підростай. Силікон чомусь рибка не хоче, зараз спробую ще поставити кислотний кренк лимонний. Покидаю, та з цієї точки покидаю його трохи. Ще декілька закидів зроблю. Та й буду збиратися. Рибку вже побачили. Чаю попили. Можна і додому вже збиратися. Щось мені каже, що рибки сьогодні вже не буде. Бо тут буквально залишилося ще може хвилин 20 та буде вже темно. А як показували риболовлі до цієї, рибка під вечір активничати перестає. Місяця півтора тому саме з цієї точки я зловив щучку тут на 2,5 кіла. Так, ну що, на цьому будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Рибка сьогодні була неактивна, не харчувалася. Та ще й таке сталося, що те місце, на яке я сподівався більш за все, було під льодом. Тому маємо, що маємо. Сезон в цьому році був непоганий, рибку ми ловили, бачили, вам показували. Тому всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, скоріш за все, у новому годі і в новому сезоні. Пока!